Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Ви вже чули за розрекламований законопроект номер 12442 про кримінальне покарання для ТЦК та членів ВЛК за незаконну мобілізацію.
Комітет з правоохоронний і наш долучився, розглянув законопроект, зареєстрований законопроект щодо посилення кримінальної відповідальності за порушення порядку діяльності ТЦК СП, посадових осіб ТЦК СП і також військово-лікарських комісій. Якщо вони, наприклад, дадуть неправдивий висновок про стан здоров'я і про придатність або непридатність військовослужбовця до військової служби, то кримінальна відповідальність буде суттєво посилена. Це спрямовано на те, щоб, ну, уникнути порушень прав людини, які, на превеликий жаль, не є масовими, але вони мають місце і, зокрема, через суспільний резонанс про них знають всі.
У цьому відео коротко та по суті розповім, чи дійсно працівникам ТЦК та членам військово-лікарських комісій світить небо у клітинку за порушення встановленого законом порядку мобілізації та чи зможе цей законопроект, у разі звичайного його прийняття, зменшити випадки незаконної мобілізації. Покарання працівників ТЦК за бусифікацію. Законопроект має гучну назву про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо запровадження кримінальної відповідальності за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вчинені керівниками ТЦК, головами та членами ВЛК. Почувши таку назву, виникає почуття: от нарешті настане тріумф справедливості. Ми дочекалися, що невдовзі запрацює законність та під страхом кримінального вже покарання працівники ТЦК припинять свої силові захоплення чоловіків на вулицях та у громадських місцях. А члени ВЛК почнуть проводити медичні огляди відповідно до вимог наказу Міноборони номер 402, а не за 10-15 хвилин шляхом поверхневого огляду. Визначити, що усі чоловіки, яких до них ТЦК привозять, придатні до військової служби. Але мушу розчарувати оптимістів, до яких, до речі, відніс і себе, поки не прочитав законопроект. Це просто така бульбашка, яка абсолютно нічого не змінить у реальному житті. Виявилося, що його дуже гучна назва – це просто така собі яскрава обгортка, яка порожня і без цукерки всередині. Поясню, чому це так і як все хитро обкрутили, змахлювали і обставили. Далі буде цікаво. І принагідно рекомендую вам інструкції спілкування з ТЦК та проходження ВЛК, які допоможуть захиститися у разі незаконних дій посадовців. Замовляйте за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Покарання за незаконне ВЛК.
Законопроект стосується внесення до Кримінального кодексу двох нових статей. Перша з них стаття 337 із значком 1, частина 3 якої передбачає введення кримінальної відповідальності стосовно уповноважених на проведення медичного огляду, що призвело до призову громадянина на військову службу, який не підлягає такому призову, а так само призвело до звільнення від призову громадянина або до його звільнення з лав Збройних сил за станом здоров'я. Що це буде означати на практиці? З тексту бачимо, що притягнення лікарів зі складу ВЛК до кримінальної відповідальності можливо лише за умови, якщо вони визнають придатним до військової служби громадянина, який є непридатним до військової служби за станом здоров'я. І зараз ви чітко просто зрозумієте і вловите цей підвох. Оскільки згідно з чинним законодавством лише непридатні до військової служби за станом здоров'я не підлягають призову. Але чоловіків мобілізаційного віку із захворювань, які згідно з розкладами хвороб визнаються непридатним до військової служби, налічується десь 1 на 1000 придатних, а може і менше. Пам'ятаємо, що статус обмежено придатний, який мали більшість чоловіків мобілізаційного віку, був просто скасований. І тепер для проходження військової служби встановлені лише статуси придатний і непридатний. А тепер слідкуйте за руками, як все хитро просто обставили. За оновленим розкладом хвороб, придатним для служби у військових частинах забезпечення, там ТЦК, логістичних підрозділів, навчальних центрів, визнаються чоловіки, хворі на усі форми туберкульозу легень, злоякісні новоутворення в початковій стадії захворювання, а в окремих випадках взагалі і при всіх стадіях захворювання цукровий діабет середньої тяжкості, виразку хвороба шлунку або 12-палої кишки, а також низку хвороб серця, нирок, нервової системи, з якими раніше в армію взагалі не брали. Мало того, за оновленим розкладом хвороб, визнані раніше непридатними, також можуть бути визнані придатними або придатними для служби у військових частинах забезпечення. Тобто, якщо ВЛК визнає повністю придатним чоловіків, які за станом здоров'я є непридатними лише для служби у військових частинах забезпечення, це ТЦК, логістика, то за таку Помилку члени комісії кримінальну відповідальність нести не будуть. Вловили хід думок? Таким чином, введення цієї статті до Кримінального кодексу є просто пилюкою такою в очі та чистою профанацією. І якщо депутати її приймуть саме у цій редакції, то чекати позитивних змін у діяльності військово-лікарських комісій просто не варто. Покарання ТЦК за незаконну мобілізацію. Друга стаття, якою пропонується доповнити Кримінальний кодекс України, це стаття 426 із значком 2. Як бачимо з тексту законопроекту, ця стаття встановлює кримінальну відповідальність за порушення військовою службовою особою порядку призову громадянина на військову службу, який не підлягає такому призову відповідно до закону, або незаконного звільнення громадянина від призову на військову службу. На жаль, дана стаття також не вирішує основні проблеми, які турбують громадян. Перша – це кримінальне покарання працівників ТЦК за силове затримання на вулицях, у громадських місцях, так звану бусифікацію. І друга – це відмова ТЦК у наданні відстрочки від мобілізації та мобілізація чоловіків, які мають право на відстрочку, що досить поширене явище. З тексту вбачається, що працівники ТЦК будуть нести кримінальну відповідальність за порушення порядку призову громадянина на військову службу лише за умови, якщо такий чоловік, громадянин, не підлягає призову відповідно до закону. А як правило, усі чоловіки, яких примусово затримує ТЦК на вулицях, визнають придатними до військової служби та не мають відстрочки від мобілізації, а тому відповідно до закону підлягають призову. Таким чином, законопроект не передбачає притягнення працівників ТЦК до кримінальної відповідальності за незаконні силові затримання громадян на вулицях, і бусифікація так і залишиться фактично безкарною. Щодо відповідальності за необґрунтовану відмову в наданні відстрочки від мобілізації громадянина, який має право на відстрочку, то тут правоохоронним органам потрібно буде довести умисел посадових осіб ТЦК в таких діях, що в реаліях сьогодення просто неможливо, ніхто не буде цим просто займатися. Все поставлять на паузу. Ну, можливо, після вже війни це все буде якось реалізовуватися. Як правило, ТЦК відмовляють у наданні відстрочки з формальних підстав. Наприклад, надання неповного пакета документів. От чоловік має трьох неповнолітніх дітей, але від різних шлюбів. За законом відстрочка надається чоловікам, на утримання яких перебуває троє і більше дітей віком до 18 років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів. Тобто для отримання відстрочки чоловік повинен надати до ТЦК документи, що підтверджують, що він Продовжує утримувати дитину від, наприклад, попереднього шлюбу та не має заборгованості по сплаті аліментів. Якщо таких документів він не надав, то ТЦК має право формально відмовити у наданні такої відстрочки. І така відмова ТЦК не матиме наслідком кримінальної відповідальності. Тобто у кожному окремому випадку буде спочатку необхідно доводити, що військовозобов'язаний надав до ТЦК усі необхідні для отримання відстрочки документи, а йому неправомірно у наданні відстрочки відмовили. Напишіть свою історію з незаконними відмовами і за найактуальніше з них запишу відео. А також прокоментуйте обов'язково відео та поставте йому лайк, якщо цікаво. Висновки. Маємо законопроект з дуже гучною назвою, щоб не сказати популістичною, та обіцянкою справедливості для всіх, проте який юридично пустий і взагалі не зіграє ніякої погоди. Чому? Бо він не захищає права громадян від незаконних дій працівників ТЦК та членів військово-лікарських комісій за порушення встановленого законом порядку мобілізації. Було цікаво та корисно, тоді прокоментуйте це відео протягом години і відповім на всі ваші питання. Поставте вподобайку, щоб підтримати канал і якісний юридичний контент. Також ви можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію або суди. Велика вдячність спонсорам каналу за підтримку. Долучайтеся. Всім дякую за увагу.